Вітаю! До вашої уваги B M W X п'ять дві тисячі дванадцятого року випуску. Автомобіль з невеликим пробігом, технічно та естетично у відмінному стані. Оснащений фірмовими легкосплавними дисками та потужним бензиновим турбодвигуном, який наділяє його відмінною динамікою. У комплектацію автомобіля входять електропривід кришки багажника, складений задній ряд сидінь, шторки для заднього ряду, підстаканники, окремий клімат-контроль, панорама, комфортні сидіння з максимально можливими регулюваннями та пам'яттю, а також підігрівами та обдувом, водійське сидіння з масажем, парктроніки передні та задні, камери триста шістдесят, трьохзонний клімат-контроль, навігація, Bluetooth, функція автохолд, датчики світла та дощу, круїз-контроль та електрорегулювання рульової колонки, а також електричні дзеркала з підігрівом та функцією складання. Запрошуємо вас на огляд та тест-драйв за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, дев'яносто вісім А, майданчик ХП Авто. До зустрічі!